Всі присутні тут щодня пам'ятають, що в Україні йде війна. Війна з Російською Федерацією. Це одна з десятків війн, які безперервно точаться з імперією зла. І в цій війні гинуть люди. І сьогодні о шостій годині ранку в бою з російськими окупантами загинув боєць добровольчого українського корпусу Василь Сліпак з позивним «Міф». Він воював в складі першої окремої штурмової роти, і сьогодні в шостій ранку його серце перестало битися. Він дев'ятнадцять років жив і працював у Франції. Був солістом Паризької опери, але з початком російської агресії кинув європейську кар'єру одного з кращих баритонів світу і пішов воювати за Україну. Сьогодні він загинув. Загинув за кожного з нас, за вищі цінності, за те, що сьогодні тут, у Львові, не свистять міни і не рвуться снаряди. Я прошу хвилиною мовчання піднятися і вшанувати пам'ять полеглого бійця. Кожен з нас повинен прожити життя так, щоб ці всі смерті, щоб ці всі втрати, які поколіннями несе українська земля, не були марними. Кожен з нас повинен життя, прожити життя за кожного з Небесної Сотні, за кожного воїна Східного фронту, за кожного воїна асфальтових вулиць міст і за кожного славного предка, який склав своє життя за нашу батьківщину. Сьогодні наш концерт. Я дякую всім, хто зібрався. Сьогодні наш концерт присвячений певній такій волонтерській місії. В країні йде війна, гинуть люди, і втрати вони вже стали буденними, вони переросли статистику. Багато хто намагається абстрагуватися від чужого горя і переміститися в комфортний світ, в якому немає війни. Але в цьому світі також відбувається багато страшного. І не обов'язково воювати на Східному фронті, не обов'язково боротися за Україну, щоб в один прекрасний момент втратити життя і здоров'я. Життя є дуже складним процесом. І чи хтось думав, що дві маленькі дівчинки, які йдуть попри трасу додому, опиняться під колесами автомобіля? Одна з них загине, а інша, Анна Балушко, зараз в комі. І наш сьогоднішній захід, він присвячений тому, щоб підтримати родину цієї дівчинки, щоб підтримати їх в прагненні поставити дитину на ноги. Тому що це все потребує коштів і потребує великої підтримки. Друже Кучерявий, я запрошую ініціатора цього заходу, друга Кучерявого. Він розповість в двох словах більше, ніж сказав я.
До нас звернулася, ну, до волонтерка, яка от, я був один з перших поранених на Майдані, вони приймали мене в Польщі, і в них в родині сталася трагедія, що дві дівчинки не то, що попри трасу йшли, вони через зебру переходили, а просто неадекватна людина збив їх і навіть не то, що не, не зупинився, поїхав далі, втік просто. Одна дівчинка через два тижні загинула в лікарні, і от, ну, а друга зараз у нас у Львові лежить в реанімації, шістнадцять років. Мати її сама виховувала, то що попросила допомогти зібрати кошти на лікування, бо досить дороге зараз це все. Тому пробуємо зробити такий, ну, благодійний концерт сьогодні.
Я хочу розпочати концерт з виступу непересічної особистості, а людини, яка відроджує древні традиції дримбарства. Вони завжди були характерними для цієї території. Навіть старий мольфар Нечай, до якого я мав можливість одного разу потрапити, він завжди грав на дримбі. І таким чином він впорядковував свій внутрішній світ і світ навколо себе. Навіть Святослав Бойко в своєму альбомі використав в одній пісні дримбу. І багато е, гуртів намагаються повертатися до древніх автентичних наших інструментів. Вони характерні не лише для України, і Євген Сватовський певну таку інтерпретацію звуку дримби Розпочне нею наш сьогоднішній концерт. Будь ласка, Євген.
Нарешті у Львові представлятиму збірку «На зламі епох», яка вийшла ще в квітні цього року, але у Львові презентації ще не було. Збірка присвячена тим подіям, які відбуваються навколо нас. Туди увійшло багато старих, дещо переосмислених творів і нові. Але я би хотів розпочати з твору, написаного буквально зовсім недавно. Це твір, який написаний зі слів спецпризначенця, який зараз в даний момент воює в Авдіївській промзоні. По волонтерській діяльності я часто перетинаюся з бійцями, багато спілкуємося, і люди хочуть поговорити, виговоритися навіть в соцмережі. І з цього діалогу був народжений цей вірш. Він наразі навіть не має назви такої докінченої, але Я доки житиму, така його робоча назва. Зі слів бійця спецпризначенця. Авдіївка, промзона, наш спецназ. Вночі тут було пекло. Маєм втрати. Та з нами правда, Бог і автомат. Мов постріли, звучать слова солдата. Я доки житиму, їх вигризатиму з батьківської землі. Свинцем, вогнем, розпеченим залізом, змішаю їх з тернею у ріллі. Кацапських покидьків, які сюди налізли. Тремтіть і бійтесь кожну тінь та рух. Вас зачекалися родючі чорноземи. Земля вбере у себе руський дух. І трупні черви вирішать проблему. Буятимуть в нагноєних полях, в степах розлогих соковиті трави, на окупантів в звітрених кістках зросте врожай великої держави. Цей вірш, він присвячується моєму побратиму Фреду, який особисто був учасником тих подій, який збирав трупи хлопців, яких збили ВІЛ сімдесят шість, і який зараз офіцер, який має активну громадську позицію, і це такі, як він, надія нашої армії. Чи пам'ятаєте, був ще один аеропорт, який затлів у полум'ї боїв, а разом з ним забрав небесний борт і подвиги його захисників. Там також вив натужно кулемет серед уламків пластику й бетону, і перші кіборги під куль сталевих лет вогнем сердець оплавили жетони. Ще в пам'яті палаючий у небі іл. Останній марш військового десанту, гаряча кров серед луганських бур'янів й уривки душ, що вітер ніс, мов фанти. Не пам'ятаєте? Коротка ж пам'ять у вас. Лутугине, Слов'янськ, Саур, Могила. Затерлись імена поміж порожніх фраз, а в сотень ангелів на небесах з'явились крила.
І, власне, кілька слів, як зародилась сама ідея цього концерту. Блін, крісло хитається. <laughs> Коли мені Роман Кучерявий написав, що є отака от проблема з дитиною, дитина на, на лікуванні, у мене як музиканта, у мене одна ідея. Давай замутимо концерт благодійний. Ну, в принципі, це завжди е, працювало, працює і буде працювати, тому що у всі часи люди прагнуть музики, люди прагнуть мистецтва, яка би там складна ситуація в країні не була. І е, отак з легкої руки ми сьогодні всі є тут. Буквально з одної легкої розмови в скайпі ми сьогодні зібралися під хорошим приводом тут. А, Хтось ці благодійні концерти там сприймає як якусь тяжбу, як якесь обтяження, але я вважаю, що добро робити легко. Добро реально робити легко, і воно окуповується, воно повертається сторицею. Я вже на своїй практиці переконався неодноразово, що те добро, яке віддаєш, воно повертається в сто крат. Тому е- закликаю всіх максимально долучитися до благодійної цілі нашого концерту, зібрати максимально коштів для лікування цієї дитини. І е, традиційно, як вже е, в цьому європейському турі, я, напевно, почну з козацької лірики «Козак зірве голова».
Жив та був собі козак, зірви голова, та сподобалась йому жінка другова. Та сподобалась йому жінка другова, ніби досі і не жив. Він шукав траву, попри Бога зворожив жінку другову. Попри Бога зворожив жінку другову. Довелось іти на січ під хоругвами, та не з ним була в ту ніч жінка другова.
Та не з ним була в ту ніч жінка другова. Сумно шабельки дзвенять, пил та згарище, їдуть на ворожу рать два товариша. Їдуть на ворожу рать два товариша. Тричі більше ворогів, друг знесилений, пролунало поміж гір, прощай, милая. Пролунало поміж гір, прощай, милая. Козак коника обняв, б'є попругою, кулю на себе прийняв, та що другові. Кулю на себе прийняв, та що другові. Поверталися на січ під хоругвами, гірко плакала в ту ніч жінка другова, гірко плакала в ту ніч жінка другова. Жив та був собі козак, зірви голова, та сподобалась йому жінка другова. Та сподобалась йому жінка другова. Та сподобалась йому жінка другова.
Дякую.